Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Давайте тепер поговоримо дійсно про цю ситуацію, яка вже не перший місяць, на жаль, триває, з Андрієм Дещицею, надзвичайним і повноважним послом України в Польщі у 2014-2022 роках. Пане Андрію, дуже раді вас бачити. Слава Україні!
Добрий день.
Ну, по-перше, хоч...
Чекай, чекай, ми не чуємо, ми вас не чуємо.
Да, ми вас не чуємо.
Попросимо зараз наших режисерів налаштувати. О, чуємо, супер.
О! Дуже раді, що все ж таки чуємо. Давайте спочатку такий загальний огляд ситуації зробимо. Я насправді досі не можу збагнути, чому саме декілька місяців вже не можуть вирішити це питання. От ваша думка з цього приводу, чому так довго триває блокування кордонів?
Ну, це питання просто, що це блокування має різні аспекти. Спочатку блокування проводилося автоперевізниками, потім тепер проводиться фермерами польськими. В міжчасі відбувалися зміни уряду польського. Кілька разів мінявся цей уряд, був тимчасовий там на 2 тижні, потім тепер вже з 13 грудня постійний уряд, поки він перейняв всю владу, призначив своїх міністрів, почав розуміти, почалися страйки фермерів. І тут включився ще один аспект, чому, як ви питаєте, чому вони не приймають так довго рішення про вирішення їхніх проблем. Вибори до місцевих органів влади, які заплановані в Польщі на 7 квітня. Ну і уряд не хоче конфронтувати з протестувальниками, з сільськогосподарськими виробниками, які є досить серйозним, потужним електоратом для політичних партій.
Пане Андрію, дивіться, от я насправді вже зачитував цю інформацію про те, що 28 березня у Варшаві відбудеться зустріч урядів України і Польщі, зокрема щодо питань кордону. Ну це більше місяця ще. Чому так довго? Чи от у вас немає такого ставлення, що це треба робити значно скоріше? Чи це нормальна процедура згідно з дипломатичними нормами, можливо?
Так. А що буде на кордоні цей місяць відбуватися?
Ні, дивіться, я абсолютно вважаю, що ви абсолютно праві затягувати з вирішенням цих проблем і на кордоні, і з вирішенням проблем польських фермерів не варто. І уряд, який зволікає з вирішенням їхніх проблем, може стати сам заручником цих протестів. Абсолютно правильно було б вже якнайшвидше вирішити про ці проблеми, тому що протести на кордоні створюють досить серйозну небезпеку для обороноздатності України, послаблюють Безпекові аспекти також і в Польщі. Вони впливають на відносини між Україною і Польщею, на торгово-економічні відносини, на міжлюдські відносини. Вони впливають на візерунок Польщі у світі, і тому якби потрібно ці проблеми вирішувати якомога швидше, не відтягувати це до 28 березня.
Так.
Але те, що прем'єр-міністр Польщі зробив заяву, що в найближчі кілька годин контрольно-пропускні пункти і під'їзні шляхи до них, автомобільні і залізничні, будуть внесені до об'єктів критичної інфраструктури, а це якби дозволить владі контролювати ці об'єкти і не допускати до протестів на них, це хороший сигнал, це крок вперед, але треба зрозуміти, а що з іншими вантажами, якщо це тільки військові, гуманітарні, медичні, а що з, скажімо, звичайною торговою
Угу. Угу. Ну так.
От чи будуть вони знову ж таки розсипати українське збіжжя, так?
продукцією, що з пасажирами звичайних?
От те, що ми бачили, і з вагони відкривали, і фури відкривали, і так далі.
Ну, я сподіваюся, що все ж таки рішення уряду буде і воно зобов'яже польські правоохоронні органи, перш за все поліцію, не допускати протестувальників до цих об'єктів і до автомобілів, які перевозять товари, і до вагонів чи поїздів, які перевозять товари.
Угу. Так. Угу. От пане Андрію, Андрій от згадав, мій колега, щодо розсипання зерна, але знаєте, я не знаю, що мені боліло більше, коли вони розсипали зерно, чи коли з'являлися плакати з закликами до Путіна, до російського
Але знову ж таки,
На тракторі.
диктатора, розібратись з Україною, з Брюсселем. От на вашу думку, скільки в цих протестах, як ці протести використовує Росія вже зараз, і в чому небезпека? І тут дуже важливо не тільки для нас і для Брюсселя умовно, а й для Польщі, яка у випадку супернегативного сценарію пліч-опліч стане біля Росії, не дай Боже.
ви абсолютно праві, і я думаю, що тут і розсипання зерна, і ці всі плакати, і лозунги, які мають відвертий шовіністичний характер і направлені на розпалювання міжетнічної ворожнечі, неприємлемі, вони не можуть бути присутніми на таких протестах. Польські фермери мають право виборювати якісь свої права, мають право висувати свої вимоги, але це не може бути за рахунок напруження відносин з Україною, за рахунок блокування кордонів і за рахунок розпалювання антиукраїнських настроїв.
От.
І тому на ці всі власне лозунги антиукраїнські, пропутінські, проросійські і самі факти Проведення цих протестів на кордоні, блокування будь-якого транспорту на кордоні, це тільки на користь Росії. І це б'є в національну безпеку Польщі. Я думаю, що польський уряд починає це розуміти і починає приймати якісь рішення. І якщо цих рішень не буде прийнято, то тоді, знову ж таки, це буде тільки посилювати цю російську нарацію, російський наратив в польському суспільстві, який абсолютно нікому не потрібний. Нам потрібна єдність, нам потрібна згуртованість, нам потрібна солідарність. І для нас всіх найбільшою загрозою є російська агресія і Кремль. І якщо ми не будемо об'єднані, то станемо жертвами поодиноко. Я думаю, що в цьому ви абсолютно праві. Зацікавлена не тільки має бути Варшава, але в цьому має бути зацікавлений Брюссель, має бути зацікавлений Європейський Союз і НАТО, тому що це розмиває також і солідарність, і єдність всередині цих інституцій.
Пане Андрій, я єдине, що хочу сказати, що президент Польщі Анджей Дуда все ж таки теж відреагував на оцей факт, коли польські фермери висипали українське зерно. І він сказав, що він про це шкодує та водночас вважає, ті мають право на протест. Про це він заявив в інтерв'ю Українському радіо. На думку президента Польщі, вирішити конфлікт можуть переговори, як це було під час протестів польських далекобійників наприкінці минулого і на початку цього року. Ну, ми дійсно на це все дуже сильно сподіваємося. І єдине, що дякую вам, пане Андрію Дещиця, надзвичайний повноважний посол України в Польщі у 2014-2022 році. Але цю тему